Уяви ситуацію, коли твій колега знову запізнився на зустріч і починає вибачатись. Але це вже не вперше, і тебе це добряче дратує. Фраза "Save your apologies" дослівно означає "збережи свої вибачення" або простіше "мені не потрібні твої вибачення". Це різкий емоційний вираз, який показує, що вибачення вже нічого не змінять, бо ситуація повторюється або набридла. Sorry, I'm late again. Save your apologies. We've heard them all before. Збережи свої вибачення, ми це вже чули. Save your apologies. We've heard them all before. Коли востаннє ти хотів відповісти "Save your apologies"? Поділись у коментарях. Сподобалось, як звучить? У моєму курсі Say It Better ще більше таких фраз, які роблять англійську живою. Подивись за посиланням в описі каналу.